День добрий, шановне панство. То ми розбирали малі ці рекуператори. А тепер приточно-витяжну систему венцовську на 700 кубів. ВУТ 700 ГБЕ ЄС А21. З чого вона складається? Дивіться, я кришечку вже раніше трошки відкрутив. Так. Стоїть такий фільтр чистящийся. Це очищає повітря, яке виходить на вулицю. Дополнительный подогреватель. В зимній період він догріває повітря. І сам рекуператор складається з двох касет. Ось такого типу. Це імпільтильна основа. Виробник зерн Германія. А також при вході з вулиці і на вулицю стоять два фільтра, щоб повітря очищалося і чистим попадало в приміщення. Також питаю, чого така дорога ціна, тому що, зараз хвилинку візьму рулетку, тому що тільки стінка одна 5 сантиметрів безшумки, щоб він працював практично безшумно. Ось така установочка. Далі покажемо, як ми її будемо облаштовувати.